Всім привіт! Дивіться, новий інкубатор. Інкубатор Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н К. Як вам такий інкубатор? Мабуть, ще ні в кого такого немає, так? А тепер, якщо ще серйозно, то доки немає інкубацій, вирішив я трошечки переробити свій інкубатор. Ну, як кажуть в народі, коли коту робити нічого, то він ці яйця лиже. Тут трошки дощ іде, можливо, буде трошки погано чути. Ну, вже мікрофон не став брати. Так, ну це е, ящик з фанери е, від мотоблоку. Ну, від редуктора чи від чого він там. Власне, все наповнення я взяв з того, виходить, з того мотоблоку. Ой, мотоблоку. Е, з того інкубатора. Е, всередину клеїв, розібрав той інкубатор, вклеїв пінопласт. Він вийшов на три сантиметри довший, на чотири ширший і на три чи чотири сантиметри вищий. На кришку вже тут я досвід минулий врахував, наклеїв зразу ущільнювач у мене був. Для вентиляції тут отвір. Ну, він, цей отвір, ну, з заслонкою такою взятою з того інкубатора. Ну, е, так. Е, зразу скажу, е, чому я це зробив. І ось бачите, в нього є такі ребра жорсткості. Ну, просто бруски по кругу прибиті. Е, в тому інкубаторі я виявив один недолік. Він виявився тоді, коли я закладав на інкубацію курячі яйця. Е, в нього не хватало жорсткості, він тут ось ці стінки, прям коли заклав повний лоток шістдесят, п'ятдесят дев'ять чи шістдесят курячих яєць, вони прям почали прогибатися. Воно то він інкубувався, нічого він не зламався. Але так прям було це помітно, що йому не вистачає жорсткості. Ага, ну, думаю, якщо щось там робити, можливо, треба буде колись закласти більше яєць, чи більше перепелячих, чи курячих, а в нього не вистачає жорсткості.
Відразу скажу, сто п'ятдесят чи сто шістдесят яєць перепелячих, ну, нормально, він не, там не прогибається нічого. А от на курячих уже помітно. Ну, я вирішив виконати все те ж саме, але в такому жорсткому корпусі. Для чого? Для того, щоб тепер, ну, так, приблизно по моїм підрахункам, на практиці ще не перевіряв, десь дев'яносто або сто яєць можна тепер сюди курячих і чотириста перепелячих. Зараз розкажу і поясню. Всередині все ж та ж конструкція, там вентилятор стоїть канальний, лампа накалювання, через датчик, терморегулятор ось такий, ну, елементарні штуки. Кріплення і направляючі тут все таке ж, власне, все таке ж. Я, ну, воно не таке ж, воно взяте з того інкубатора. Перероблені тут саме лотки. Бачите, він в два лотка тут зроблено. Поворот такий же ж, як і на тому інкубаторі. Тепер по самим лоткам. Це верхній лоток. Я його переробив зі старого, зробив його трошечки вужчим, трошечки довшим. Він ставиться як надставка е, зверху основного лотка. чотири сантиметри заввишки, е, п'ятдесят сантиметрів довжина і двадцять ширина. От буш спускається. Так, тепер основний лоток. Оп. Так, власне, ось основний лоток. Ну, тут я надрукував собі е, кутики, щоб, ну, зручно було той надставочний лоток сюди ставити. І, ну, е, не, ну, просто поставив, він нікуди не буде не випадати і так фіксуватися. Е, направляючи ці з того інкубатора, цей лоток висотою сімдесят міліметрів, той був сорок, цей сімдесят, тобто сім сантиметрів. На низу вже сітка тут жорсткіша і поверху десять на десять сітка пластикова.
Е, для чого я це зробив? Е, ну, курячі, він трошки ж більший цей лоток, курячі яйця важкі, щоб була жорсткість. Це перше. Друге, в той лоток, в принципі, курячі яйця можна закласти нормально, вони трошки там виглядають на сантиметр, але тримаються нормально. В цей лоток можна закласти і гусячі, і качині, і індичачі, і курячі. І саме головне, коли ми закладаємо перепелячі яйця, ми робимо перший шар, потім е- вирізаємо, кладемо зверху штукатурну сітку склопластикову таку, там п'ять на п'ять розмір ячейки, і вкладаємо другий шар. Це щодо перепелячих яєць. Потім закладаємо ось цей лоток і ставимо його зверху. І таким чином, при потребі, можна сюди буде закласти чотириста, ну я думаю, десь чотириста, практика покаже, скільки насправді більше чи менше. чотириста перепелячих яєць. Е, ще одне питання, е, як воно буде в ньому інкубуватись, така кількість яйця, бо об'єм не дуже великий. Але, в принципі, я поробив достатню кількість ось отвори, ось отворів для вентиляції. Зараз покажу. Достатню кількість поробив. І ще що я зробив, я пофарбував всередині його. Бо тут у мене був цей е, пінопласт чи пінополістирол, стирадур, хто як його називає, такий шершавий. Воно добре, щоб штукатурити ніби, але от цей мілкий пух з перепілок і курчат забивався і важко вимити його. Хто буде робити чи такий, чи просто з пінопласту, краще беріть є такий же ж пінопласт, але він гладка в нього поверхня краще. Пофарбував, але не знаю, чи воно допоможе, чи ні, бо воно все одно якесь таке шершаве. Мабуть, на дно все-таки я буду якусь підстеляти газетку перед початком інкубації, щоб легше було прибирати. Фарбував звичайною масляною фарбою. Ну, в принципі, гірше не буде, я думаю. Ну, єдине, що вона поки ось я його трошки поганяю, щоб вона вивітрилась, вивонялась, бо дуже вона воняє. На кришку і корпус майже кілограм, ну там дев'ятсот грам, чи скільки, майже вся банка пішла сюди.
Так. Ну, тепер залишилось протестувати. Не знаю, коли я його буду тестувати. З моїм виводом десь сімдесят відсотків, то це десь має бути від двохсот п'ятдесяти до трьохсот перепілок. А мені їх навіть нікуди і розмістити. Ну, на даний момент, можливо, пізніше щось придумаю. Або в теплу пору року, ну, їх можна буде десь там в сараї, просто на підлозі тих перепілок, так. Бо дуже ж мені цікаво, як в такому невеликому об'ємі будуть інкубуватися чотириста перепилених яєць. Так, ну ідея в чому? Що при тому ж витраті електроенергії, тут той же вентилятор, лампочка на сто ват, такий же ж, ну, все ж теж мати можливість, коли потрібно, закласти більше яєць. Тобто ми можемо там і сто п'ятдесят закласти, чи сто сімдесят, можемо поставити зверху надставку, там закладемо двісті п'ятдесят, чи скільки там їх влізе, ну, ще невідомо. А можемо два шари і повну забити його, і буде чотириста яєць. І при відносно невеликих витратах на електроенергію і затратах на сам інкубатор. Ну, так, з боку я ще покажу. Ідея в тому, щоб при мінімальних вкладеннях отримати щось, що буде працювати більш-менш нормально, давати більш-менш стабільний вивід і більш-менш гарний результат. Так, звичайно, це не заводський інкубатор, не можна сказати, що це він працює на відмінно, але на четвірочку, на добре він працює, так? Я вважаю, що для тих матеріалів, що він зроблений і в яких умовах, вивід перепелят сімдесят відсотків, це непоганий результат. Повторюсь, декілька разів я робив після інкубації ті яйця, що не вилупились, відкривав і дивився, який оплод, хто на якій стадії не вилупився. Десь оплод від інкубації до інкубації вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків запліднення самого яйця. Е, інша припадає частина, е, на вони, ну як, уже на останній стадії, деякі навіть почали пробивати яйце, і чомусь е, них вистачило, в них сил не проклюнулись. Це, мабуть, е, от не оплод, це десять-п'ятнадцять відсотків. Ось таких, що не виклюнулись, це п'ять-десять відсотків. І решта відсотків п'ять це вони завмерли на ранніх стадіях інкубації, там кров'яне кільце чи ще щось, ну, коротше, ось такі.
Е, найцікавіше мені, чому ось ці на вже сформовані пташенята не вилуплюються, що саме в інкубації йде не так. Е, можливо, е, це щось чи з вологістю, але вологість я і так, і так пробував, незрозуміло. Я більше всього грішу, що в мене ручний переворот, я перевертаю там три рази на добу, ну так більш-менш намагаюсь підібрати. Е, можливо, якби був автоматичний поворот, то результат був би кращий. Але це не факт, можливо, щось з температурою. Але якби було щось з температурою, мені здається, результат був би ще гірший. Ну, скільки дивився, ну, не можу я зрозуміти, в чому саме проблема. Ну, повторюсь, у старому інкубаторі я там є відео, проводив тестування в різних точках, яка температура. Ну, температура при такій компоновці десь відрізняється в корпусі на пів градуса. Ну, залежно від точки там. Не більше пів градуса стрибає вона. Так що ось таку зробив модернізацію. Залишилось її випробувати. Ну, випробування будуть, мабуть, вже в наступному році. Бо в цьому році вже дощі, похолодало. Для маленьких перепілок там брудер холодно. Ну і плюс, ви ж самі знаєте, зараз проблеми зі світлом. Стали нам часто його вимикати. Тому вже, мабуть, не буду в цьому році ризикувати. Ну все, всім пока.